Хочу ще раз всім подякувати за плідну співпрацю, яка стосується всіх напрямків гуманітарної допомоги і підсилення відновлення Донецької і Луганської області, які відбуваються впродовж двох років.
And I'd like to express my gratitude for work that has to do uh, all the directions of humanitarian assistance and uh, the reinforcement of the uh, reconstruction of Donetsk Oblast that's running for two years.
Саме тут присутні ті організації, які безпосередньо приймають участь в такому відновленні, в підготовці стратегічного плану по відновленню Донецької і Луганської області.
These are the organizations that are present here are the ones who participated directly in this renovation and recovery and the preparation of the strategic plan of recovery of Donetsk and Lugansk Oblast.
Ну і саме головне, що ті аспекти, які ще додатково було підсилено після гуманітарного саміту ООН, який відбувся в Стамбулі в понеділок, в якої участі приймала потужна українська делегація, яку очолював президент України. Україна була представлена ту програму дій, яка сьогодні стосується і гуманітарної ситуації в країні, і допомоги вимушено переселеним особам, і саме головне – стратегії відновлення Донецької і Луганської області. Я хочу подякувати всім нашим партнерам за активну допомогу. Це практично всі уряди Великої Сімки, які долучаються до такої допомоги. Всі інші країни, які допомагають, в тому числі Швейцарська конфедерація, Швеція, всі інші, а також всі наші партнери, які приймають дуже активну участь в такої допомоги. І саме головне, згідно тої маршрутної карти, яка була розроблена в минулому році, ми активно співпрацюємо. Це і ю ен ді пі, це і ЮНОПС, це і ВОЗ, це наші партнери, які практично ЮНІСЕФ. Всі, хто тут присутні, я просто не можу зараз всіх перекреслити, якраз Червоний Хрест. Всі, хто тут присутні, вони безпосередньо приймають участь в напрямку допомоги, але в здійсненні такої допомоги. І окремо хочу подякувати нашому великому другу, послу Японії в Україні Шигекі Сумі, який активно долучився з дві тисячі чотирнадцятого року в такому процесі. З того часу практично один і вісім мільярда доларів по різним програмам виділено урядом Японії. І сьогодні саме відбувається те, що ті кошти, які були запропоновані прем'єр-міністром Японії паном Абе безпосередньо в розмірі тринадцять і шість мільйонів доларів, передаються тим організаціям, які будуть безпосередньо виконувати цю роботу в Донецькій і Луганській області. Питання йде по відновленню об'єктів інфраструктури, відновленню соціальних об'єктів, це школи, дитячі садки, безпосередньої допомоги тим родинам, які сьогодні потребують матеріальної допомоги і гуманітарної допомоги. Безпосередньо те, що стосується комунальних підприємств водопостачання, водовідведення. Те, що стосується взагалі виконання того плану відновлення, згідно якого ми працюємо. Ви знаєте, що в цьому році в уряді додатково з'явилось Міністерство з питань окупованих територій і Криму. Міністр Вадим Черниш зараз, на жаль, відсутній, але він практично активно долучився до роботи і зараз це міністерство починає свою роботу. І, в принципі, в майбутньому ми думаємо, що саме Це міністерство буде займати активну координацію всіх спільних проєктів, не тільки ті, що стосуються гуманітарної допомоги, те, що стосується державних субвенцій, те, що стосується роботи з міжнародними фінансовими організаціями і безпосередньо відновлення Донецької і Луганської області.
With humanitarian assistance, but the ones who have to do with state subventions, the ones that have to do with the work with the international financial organizations, and uh, the ones and that deal with the and they.
Ще раз хочу зазначити, що саме за рахунок такої стратегічної роботи сьогодні ми можемо показати вже за минулий рік відновлені проекти за допомогою тих коштів, які надходили від японського уряду, інших урядів Великої Сімки, а також ті проекти, які були підтримані за рахунок гуманітарної допомоги Європейського Союзу. Це практично ті об'єкти, які безпосередньо координував ю ен ді пі, Червоний Хрест, швейцарський уряд через допомогу комунальним підприємствам Донецької і Луганської області. І ця робота також продовжується. Нам дуже важливо, щоб безпосередньо відповідальні особи обласних адмін-, військово-цивільних адміністрацій, Міністерства з питань окупованих територій, безпосередньо голови районних цивільних адміністрацій активно і місцевого самоврядування активно долучалися до впровадження цих проєктів. Ну і саме головне, щоб ми бали, ма-, бачили ефективність такі виконання цих проєктів. Тому я думаю, що нам є вже що показати, нам є за що подякувати, тому що безпосередньо уряд Японії цю програму продовжує практично, я знаю, з вісімдесят сьомого року, після катастрофи на Чорнобильській АЕС. Після незалежності України така співпраця була продовжена, і вона ще була активно підсилена з моменту військової агресії в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому, пане посол, ще з вас хотів би ще раз подякувати пану прем'єр-міністру, пану Абе за ту допомогу, яка надходить, і готовий активно долучатися, координувати таку співпрацю між нашими урядами і нашими країнами.